Боротися будемо, підходить за Україну, за
За волі права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за волі права.
Україна рідна мати.
Йдем за тебе воювати, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за волі права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за волі права.
Так, у нас тут багато родичів, друзів у цьому залі. З них ми гроші точно не можемо взяти, але заспівати їм маємо всім одним комплексом, добре? Тому що їх звати по-різному. Там Горпина, там Стецько, там Віталік, там Дмитро, там Наталка, там Полтавка, там я вже заплуталася, кого як звати. Коротше, куми, родичі, брати, свати і всі, хто ще хоче ними стати. Значить, вам пісня, е, яку ми позичили в квартета Явор. Знаєте чому? Квартет Явір це дуже знаменитий е, квартет. Вони настільки знамениті, що ми не могли пройти повз цієї пісні. І тут сьогодні в залі наш земляк з Корсуня, народний артист Олесь Харченко. Вітаємо! А можна ми для вас і з вами? А можна з вами? Олесь Миколаївич, ми, ми може яку, який куплет не знаємо, то ви нам поможіть, добре? Бо там було 350 імен, і я, чесно кажучи, не мала нервів це вивчити. Але мої діти сказали, що ми її вивчимо. Тому я буду так трохи підспівувати, а ви, якщо що не так, аплодуйте, добре? Як би там не було, добре? На вродливій
Василині оженився Опанас, і вона по два синочка народила десять раз. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпа та ще й Васа, Хому, Клима, Харитона, Левка, Савка й Парменон, Івана, Давида, Романа, Демида, Юхима, Трофима, Семена ще й Максима.
А красуня
Серафима вийшла заміж за Кузьму, десять раз вона родила по дві донечки йому. Кірю, Христю, Катерину, Гальку, Гапку та Горпину, Прісну, Юсю та Марину, Мотрю, Марту та Орину, Уляну, Ядоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну, Стефанину, ще й Тетяну. Батьки й діти дружно жили, разом пили, разом їли, жили собі та й раділи, одружить дітей рішили.
Кіря пішла за Грицька, Гриця собі за Стецька, Опанасу
Панасу за Горпину, Василь Петро Катерину.
Уляна, Хто на кому? Хто на кому там женився, добре, що ви він не збився. Я не знаю, що співати, треба далі помагати. Потім зятчі дружно встали і жінкам своїм сказали.
Ми бажаємо для вас, щоб родила кожна з вас. Христа Панаса Петра Карпата, Щегласа Гому Клима, Харитона, Левка, Сокола, Івана та Петра Романа, Демида Юхима, Трофима, Семена ще Максима. Христю Катерину, Гальку, Гапку та Арпену,
Юсю, та Марину, Мотрю, Марту та
Олину, Уляну, Явдоху, Одарку, Солоху, Олену, Мар'яну,
Степаниду ще й Тетяну. Фух.